Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами знову готуватимемо курячі крильця. І це крильця тушковані у мультиварці. Ось тут у мене кіло триста вже промитих крилець. Можна взяти трошки більше, можна трошки менше. І до цих крилець нам ще знадобиться таке. сто грамів томатного соусу, п'ятдесят грамів соусу барбекю, одна нарізана цибулинка, два зубочки чеснику, одне лаврове листячко, одна повна з горою чайна ложка солі та дві повні чайні ложки з горою крохмалю. Також нам знадобляться дві склянки води. Склянки в мене завжди двохсот мілілітрові, тобто це буде чотириста мілілітрів води. І забула ж про зелень, і ще трошки зелені. Петрушка з кропом. Спочатку до крилець додаємо обидва соуси – томатний та соус барбекю. Сюди ж додаємо нарізаного часничка і все оце ретельно перемішуємо. Тепер у чашу мультиварки наливаємо одну склянку води. Сюди ж нашу нарізану цибульку. Її розподіляємо, щоб була на дні рівним шаром. Додаємо сюди сіль, одна з горою повна чайна ложка. І тепер викладаємо сюди наші крильця. Разом з усім соусом. Заклацуємо кришку, налаштовуємо програму тушкування на сорок п'ять хвилин, натискаємо старт. За двадцять хвилин до кінця програми додамо заправку, яку зараз приготуємо. Беремо дві повні чайні ложки крохмалю. Спочатку додамо трошки водички, гарненько розмішуємо. А тепер додаємо залишок води з другої склянки і знову трошки розмішаємо. Коли до кінця програми залишилось двадцять хвилин, відкриваємо кришку. Ось наші крильця киплять. Спочатку додаємо сюди лаврове листячко і усю подріблену зелень. Тепер додамо заправку з крохмалю. Все гарненько перемішаємо. І можна заклацувати кришку до кінця програми. Програма завершилася. Ось наші крильця, ще трошки киплять. Зараз додамо соусу, він доволі густий. Ось такі гарнюні крильця, дуже смачні. Можна подивитись на них з усіх боків. Погодьтеся, що все, як завжди, дуже просто. І, до речі, так само смачно можна приготувати курячі гомілки або стегна, використовуючи ті самі пропорції інгредієнтів і вагу курятини. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Усім смачного, на все добре і ще побачимось!